Що було найсумнішим або найнезвичайнішим з того, що ви коли-небудь бачили в казино? Я працював охоронцем. Чоловік буквально рукою вдарив свою дружину за столом для гри в бакару. І коли я вже збирався його затримати, господар казино відмахнувся від мене, несамовито кричав: «Ні-ні-ні, все добре, все в порядку». А начальник служби безпеки погодився із господарем. Очевидно, він був досить крупним і елітним гравцем, щоб дозволити собі відкритий напад. Але я все одно викликав поліцію. Мене звільнили, але воно того було варте. Я менеджер з нагляду за казино з двадцятирічним досвідом роботи в індустрії, і я бачив близько півдюжини смертей, бійок, заборонених речовин, спроб вкоротити собі віку, крадіжок кредитів у когось, а також немовлят, залишених в машині самих на кілька годин. Я бачив людей, які ходили в туалети по великому і по маленькому в залі, замість того, щоб вийти, хлопців, які під кайфом задовільняли себе під час гри, люди, які вигравали десятки тисяч і не могли зупинитись, програвавши все до нуля. Я не працівник, але коли я виходив з казино, водій автобуса, який забирає людей з парковки, зупинився, вийшов з нього і почав розглядати машини. Я запитав його, чому він це робить, а він відповів, що це частина його роботи – перевіряти машини, щоб переконатися, що в них не залишились діти або домашні тварини, поки їх батьки йдуть пограти в азартні ігри. Очевидно, таке трапляється часто тут. Пам'ятаю, як ми з чоловіком пішли на побачення до місцевого казино. Ми припаркувалися, і через кожні кілька метрів на шляху до казино висіли знаки про те, що залишати дітей без нагляду в машині, поки ви граєте в азартні ігри, незаконно. І, чесно кажучи, це було трохи сумно бачити. Я ходжу в казино приблизно двічі на рік, беру по триста доларів щоразу, і одного разу я сидів за столом блекджека і розговорився з круп'є. Вона мені й розповіла про те, що тижнем раніше якийсь хлопець був там на парубочій вечірці і сів за блекджек з п'ятистами доларами. Так чи інакше, він зрештою піднявся до десяти тисяч доларів, і вона сама йому казала: виводь гроші і насолоджуйся своїм виграшем. А це ж тисяча дев'ятсот відсотків віддачі, але він продовжував грати і врешті-решт програв все і пішов в кишені з тими ж самими п'ятистами доларами, які приніс спочатку. Я граю в азартні ігри раз на десять років, але блекджек – це моя гра. Я граю за столами з низькими ставками, там максимум сто доларів. Як тільки я виграю, наприклад, шістдесят, то я кладу ті сто доларів, які я приніс спочатку, в кишеню і граю тільки на свій виграш. Я завжди виходжу з гри у виграші. Коли я був молодшим, то я жартома пішов у казино з друзями. Один з них так само жартома дав мені десять центів. Тоді були п'ятицентові автомати, і я перетворив цю монету на десять доларів. Потім я зіграв у блекджек і вийшов в кишені, маючи вісімдесят доларів. Це небагато, але для двадцятирічного мене це було дуже багато.
Я не був працівником казино, але я бачив, як інший гравець поставив п'ять доларів на столі для блекджека, і ця ставка принесла йому трохи більше чотирнадцяти тисяч доларів. Він стрибав, кричав, бігав по колу. Тут круп'є його відводить до офісу, щоб заповнити податкові документи для виплати виграшу, а потім він повертається і сідає, дуже розлючений. А розлючений він був через те, що зрозумів, що держава забере весь його виграш на аліменти. Так, ситуація неоднозначна. Я бачив дуже багато людей, які витрачали тонни грошей на азартні ігри. Діти спали на стільцях біля казино, бо їхні батьки були надто зайняті грою. Але що мене вразило? В одного хлопця стався серцевий напад прямо за покерним столом, і всі інші гравці були розлючені, тому що працівникам довелося припинити гру, щоб надати першу медичну допомогу, поки не приїхала швидка. Ця історія трохи дурна, але вона мені запам'яталась. Я була на побаченні з хлопцем, і ми вирішили піти в одне з казино Коннектикуту, бо ми там поруч вечеряли, щоб просто розважитись. Це було на початку двотисячних, щоб ви розуміли грошовий еквівалент. Це була п'ятниця, тож найнижчий стіл для гри в блекджек коштував десять баксів, а більшість двадцять п'ять. Отже, мій кавалер сідає і починає грати. Він то підіймається, то опускається, але тримається на плаву. Згодом підходить інший хлопець, і схоже, що він теж був на побаченні. Він починає грати, і дуже швидко стає зрозуміло, що він не має жодного уявлення про те, що робить. І навіть у таких ситуаціях дилери не кажуть вам, що робити, але намагаються підштовхнути вас у правильному, кращому напрямку. Але цей хлопець не має жодного уявлення про це, не розуміє натяків, тому що, як я припускаю, він не хотів втратити обличчя перед жінкою, з якою він був. Тож він продовжує грати, ставити як ідіот і, звичайно ж, програвати. Ми з партнером спостерігали, як цей хлопець просадив близько двох тисяч доларів за годину. Це було схоже на катастрофу, яку ми не могли перестати спостерігати. Гадаю, у нього вже не залишилось грошей, тому він просто пішов геть. Я можу придумати стільки різних способів, як він би міг вразити цю жінку з двома тисячами доларів, і це було б точно не в казино. Я працював охоронцем два роки в казино. Я працював на вхідних дверях, і один хлопець зайшов з сумкою. Я подумав, без проблем, просто перевірю її. Я запитав цього хлопця, чи можу я зазирнути в його сумку, а він відповів, що ні, я не можу туди зазирнути. І більше того, я маю піти до біса за те, що навіть запитав про це. Я даю йому зрозуміти, що це нормально, що я маю право зазирнути в його сумку, і без цього він просто не зайде в казино, оскільки така політика. А він сміється мені в обличчя і каже, що він зайде, а я вів себе відповідно статуту. Потім він бере телефон і дзвонить комусь. Через кілька рукостискань до нього підходить адмін і повідомляє, що цей чоловік може увійти, а зі мною поговорить керівник мого відділу за те, що я затримав цього джентльмена. Згодом я дізнався, що цей хлопець був хайролером, і для казино це вигідно, що він повернувся, тому що чувак має гроші і грає на високих лімітах, але не вміє грати в азартні ігри. Напередодні він програв дуже велику суму, щось від тридцяти до сімдесяти тисяч доларів, точну суму не пам'ятаю, бо це було давно. Мене викликали, щоб я розповів свою версію того, що сталося, і я пояснив босові, що просто притримувався правил, от і все. У мене не було ніяких неприємностей, але адмін, я думаю, хотів, щоб у мене були неприємності. А я весь цей час ходив і думав, цей чувак щойно програв до біса грошей і повертається наступної ночі, хоче пронести неперевірену сумку. Та якби я збирався збожеволіти і щось зробити незаконне, то це було б точно у тому місці, де я щойно програв таку суму. Буквально через три тижні цей божевільний підірвав щось у Лас-Вегасі, принісши неперевірену сумку. Придурки. За двадцять з гаком років, які я провів в якості дилера і супервайзера настільних ігор, на моєму столі померло три людини. І вперше це сталося з гравцем за дуже дорогим столом для гри в кості. Він був дуже старим чоловіком і грав уже добрих сорок хвилин, а я відійшов замінити кості. Він був за два кроки від мене праворуч, але обернувшись через секунду, його вже не було. Я подумав, куди в біса він міг подітися, а потім побачив його на підлозі, і я одразу зрозумів, що він мертвий. Тож я повернув кості назад на стіл, і тут почалося справжнє пекло, бо для контексту це були спекотні вихідні в Атлантик-Сіті приблизно в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і в казино було дуже багато наглядачів, вони були просто скрізь. І якщо стіл не грав, то ми втрачали дуже багато грошей, а наглядачі якраз і хотіли, щоб кості завжди були в повітрі, тому покласти їх було дуже суворим порушенням. Вони одразу ж почали кричати на мене, і гравці, які сиділи за цим же столом, також. Але я просто вказав на землю і сказав: людина померла. Уявіть, його навіть ніхто не помітив. Один гравець дивиться на підлогу, бачить, що він мертвий, а потім каже: гаразд, ну гроші ж тепер йому не знадобляться, і починає забирати фішки, чеки з мертвого чолов'яги. Звісно, що ми не дозволили цьому статися, але яким же треба бути мудаком? Старий лежить мертвий на підлозі, гравці божеволюють, тому що ми зупинили гру. Потім привели його дружину, яка грала в слоти, і вона намагалась запхати йому в рот таблетки, хоча вже було пізно. У свою чергу адміністрація намагалась покласти його фішки в її сумочку. Все це було сумно і божевільно, і все, що я міг зробити, це мріяти опинитись де завгодно, тільки не там у той момент.
двадцять-двадцять п'ять років тому в магазині моїх батьків був ігровий автомат, який заманював найбільш зломлених людей в окрузі. Одного разу один чоловік просидів на автоматі цілий день. Він вклав у цю кляту штуку всю свою зарплатню і виплати по соціальному страхуванню. Опівдні він забрав дитину зі школи, і чи варто говорити, що дитина просто чекала його три години в повній нуді. До смартфонів ще було далеко. У якийсь момент, близько сьомої вечора, вже сутеніло, і дитина попросила у нього льодяник. А цей покидьок вдарив дитину по обличчю з такою силою, що я дивуюся, як дитина взагалі залишилась жива. І більше того, він кричав на дитину: «Та у мене немає грошей на цей дурний льодяник!» Минуло два десятиліття, а я все ще пам'ятаю це. Постскриптум: цього чоловіка більше ніколи не пускали в магазин, навіть після того, як автомат зник. І сумно про це говорити, але мій батько закрив автомат на вечір після нього, і перший, хто наступного ранку опустив монету, отримав джекпот. Я працював у залі для гри в бінго, і у нас було кілька серйозних маленьких бабусь, постійних гравців, і в одного з їхніх чоловіків стався серцевий напад. З лікарні зателефонували саме нам першими. Вони знали, що вона буде тут, а не вдома. Ми непомітно підійшли і сказали їй, щоб вона прийшла в наш офіс для важливої телефонної розмови. Коли вона прийняла дзвінок, то дуже засмутилася на лікарню за те, що вони перервали її гру і змусили її пропустити цифри. Вона накричала на них по телефону, порвала свої картки, потім повернулась на своє місце і закінчила гру, а наступного дня повернулась, як зазвичай. Про її чоловіка більше ми нічого не чули. Блін, я знову забула записати вам фінальне прощання. Ну, хтось взагалі на нього звертає увагу?